Кузьма, який отримує спеціальність взуттєвик з ремонту взуття в Державному професійно-технічному училищі «Ковельське професійно-технічне училище».
Дане обладнання у нас служить для виготовлення та ремонту взуття. На цьому обладнанні ми виготовляємо взуття і ремонтуємо. Це ми візьмемо для прикладу наш черевик. Черевик складається з двох частин. Верхня частина складається з шкіри або замінника шкіри. Вона зшивається у нас в швейних машинках. Підошву привозять вже готову. Для виготовлення взуття нам потрібно підошву намазати спеціальним клеєм, підігріти спочатку на електроплитці, намазати спеціальним клеєм і з'єднати ці дві частини. Потім спеціальним пресом ми клеїмо ці частини. У нас є амперметр, барометр. Нам потрібно 3-4 атмосфери для клеєння наше взуття. Коли у нас набралося десь до 4 атмосфер, у нас є прес, він працює на автоматичному режимі, так і на ручному режимі. Для того, якщо у нас якісь виникли певні дефекти на нашому взутті, на нашій підошві, у нас для цього є наждачний станок. Ми ці дефекти прибираємо за допомогою наждачного станка, а якщо у нас дефекти більш більші, у нас є для цього фрезерний станок. Фрезер тут міняється згідно того, який у нас дефект на взутті. Є сверлильна голівка для того, щоб просверлити в нашому взутті якісь спеціальні отвори.
Голівка наша регулюється. От, так, так. І для подальшого, якщо щоб дати нашому взуттю естетичний вигляд, є 6 колес шліфувальних. Один наждачний і 5 шліфувальних колес. Для того, щоб надати нашому взуттю естетичного вигляду. Так працює наш даний об'єкт. <clears throat> От вихованець Чернов, він займається ремонтом взуття, прошиває. Вихованець Чернов, вихованець Токарєв працює на ручній машинці для прошивання взуття, ну, для ремонту взуття. І вихованець Назарчук настраює нашу швейну машинку для того, щоб зшивати верхню частину нашого взуття.
Дякую, Владислав. Удачі тобі.
Вам дякую. Спасибо.